Громадський простір «Плюс плюс» для ветеранів та близьких захисників та захисниць діє у домі ветерана в Тернополі. Тут можна отримати підтримку людей зі схожим досвідом, обговорити переживання, зібратися на перегляд фільму, проконсультуватися в юристів чи психологів.
В серпні місяці ми відновили роботу як ветеранський простір, але також відкрили у домі ветерана простір «Плюс плюс» у співпраці з Ветеран Хабом. Отже, Ветеран Хаб – це теж простір, який працює для захисників і захисниць України, як якісно дає свої послуги. І ми в партнерстві з ними відкрили в домі ветерана «Плюс плюс» з гаслом «Свої тут». Всі можуть прийти, хтось може чимось хоче допомогти, так, а хтось отримати допомогу. Але ті, хто тут отримують допомогу безкоштовно, це захисники України, ветерани, також це сім'ї захисників України, близькі люди, не обов'язково, що це були родичі, близькі захисників України, також сім'ї загиблих героїв, сім'ї безвісті зниклих.
Серед заходів, які проводили в рамках простору «Плюс плюс», майстер-клас для дітей та багато інших цікавих подій.
Наразі ми провели вже для діток художній майстер-клас від Олі Петровської, це сестра нашого побратима Дуківця. У нас відбулася лекція для дружин військовослужбовців, як зрозуміти ветерана. Насправді це дуже потрібно навіть для цивільних людей. Також тут в просторі можна просто випити каву, поговорити, посидіти, попрацювати. У нас є комп'ютери. Тому, в принципі, це відкритий для всіх військовослужбовців, дружин і їхніх дітей. Також у нас функціонує повністю безкоштовно спортзал, де може кожен займатися. І дитяча кімната. Нам вже неодноразово мами, які хочуть відпочити, лишають дітей, йдуть по своїх справах. Таким чином ми їм допомагаємо.
Ми проводили майстер-клас для діток тут у нас, і до нас прийшов хлопчик. Він взагалі не знав про подію, а прийшов, щоб передати кошти, які він назбирав самостійно, і такі мечі хлопцям, які зараз на бойових діях. Ці мечі зібрані з різних країн і міст. Один з них з Карпат, інший з Канади, йому передав дідусь. Він вирішив також допомогти нам зібрати кошти своїм малюночком. От це його картина. Ідея тут така, що боєць стоїть під покровом, тому що без Бога немає перемоги.
Простір у домі ветерана працює у будні з 15 до 19 за адресою місто Тернопіль, проспект Злуки, 53. Через повномасштабну війну щомісяця зростають ціни на продукти. Подорожчання торкнулося й інгредієнтів для борщу. Ми з'ясували, у скільки обійдеться улюблена страва українців. Так, найголовніший овоч для борщу буряк коштує на ринку близько 25 гривень за кілограм.
Бурячок на цьому того року дуже вродив гарно, так що ціни не повинні рости. Я думаю, наоборот, ще будуть падати. А там в районі 15, від 10 до 20, залежить від розміру буряка.
І від кольору, ну від смаку. То є гарний борщовий, такий зараз дрібненький, середнього розміру, 20 гривень кілограм. Тут продаємо. Борщ не буде дорожчати. Буде в тих цінах, я думаю, що на рівні прошлого року, ну на процентів 30 то максимум.
За кілограм капусти в середньому треба віддати 18 гривень, цибулі 30 гривень, моркви 25. Вартість картоплі близько 11 гривень за кілограм.
То на борщ іде середня капуста, 15 гривень кілограм. Морква, цибуля є Ніколаєв, є із Тернопільські, такі на село. То йде трошки сочно і хорошо, та йде чуть-чуть твердіше. Дешевше, дрібненька, крупний дорожче, ну така, більше-менше. І морква йде такі середні, 25, 30, 25 і 25 морква.
Свинячі реберці, на яких найчастіше готують борщ, в магазинах міста коштують від 50 до 100 гривень за кілограм.
В реберці дуже смачна кісточка і дуже смачне м'ясо. Через то на борщик найкраще брати реберце. Реберце, воно і не дуже дороге. Воно йде від 50 гривень, залежно скільки на ньому м'яска. Буває і 100 гривень, буває і дешевше, і дорожче. Ну так до 100 гривень.
Господині, яких ми зустріли на ринку, діляться своїм рецептом страви, яка є культурною спадщиною ЮНЕСКО.
Картопля, морква, буряк, цибуля, капуста.
Сметанку даєте?
Обов'язково. Ну, я більше люблю свиняче, але яке маю. А я не маю, то без м'яса готую.
Запастися набором для борщу варто якраз на початку осені, коли всі стараються збути продукцію і ціни не надто високі, наголошують продавці. Отже, зварити борщ у Тернополі сьогодні можна орієнтовно за 81 гривню. Нікіта Тітов – художник, плакатист, який у своїй творчості показує звірства війни в Україні ще з 2014 року. Виставку його плакатів на воєнну тематику представили у Тернополі 14 вересня. Подивитися на 40 робіт митця можна було просто неба на вулиці Сагайдачного. Виставка є благодійною. Зібрані під час заходу кошти віддадуть на підтримку бійців 105-ї окремої бригади територіальної оборони.
Цю виставку ми створили разом з моїми друзями-волонтерами і волонтерками з Харкова в тому числі. І ми б хотіли зібрати гроші для тих тернопільців, які зараз знаходяться під Харковом і захищають ну, наше місто. Росія намагається відібрати дім у нас у всіх. Вони намагаються нас всіх знищити, всіх до одного, незалежно від того, де ми знаходимося, в якій частині країни.
Мета проєкту – показати більше, ніж війну, показати життя під час війни. Ці роботи про біль, віру та любов.
Тут плакати, які я створював з лютого місяця після повномасштабного вторгнення. А тут певна виборка, це не всі плакати, які я роблю, бо я роблю майже щодня і їх набагато вже більше. А я зображую перш за все те, що відчуваю сам. Я Просто фіксую ті думки, ці почуття, чи ті новини, які я відчув в той день, коли створив плакат.
Також під час виставки тернополяни могли придбати сувеніри та смаколики з українською символікою та допомогти у зборі коштів для військових.
Це речі, які на допомогу хлопцям також на ЗСУ. Це гільзи. Вони ще з 15-16 року зроблені родиною Пилипенко. Пряники в Харкові напеклися і передали нам для того, щоб також зібрати кошти. Книги – це тернопілянина, який загинув в червні, і він встиг видати свою першу книгу. Кожна копійка – це все для того, щоб разом зібратися і допомогти для перемоги наших хлопців.
Рятувальник Юрій Голуб у свій перший робочий день врятував життя чоловіка, який не міг вийти з будинку через пожежу. Він не вважає свій вчинок особливим, адже рятувати людей – це його обов'язок та покликання. Юрія і ще сотню його колег привітали напередодні Дня рятувальника, який відзначають 17 вересня. Багатьох нагородили почесними відзнаками та цінними подарунками.
Я тут один із самих молодших працівників. Дана служба мені дуже подобається, вона мені дуже, можна сказати, що підходить. Одна з самих складніших пожеж, яку мені довелося гасити, це була моя перша пожежа. Якраз це був перший мій робочий день, я тоді ще стажувався. Пожежа трапилась на вулиці Микулинецька, 7. Горів шостий поверх. За допомогою автодрабини було здійснено евакуацію потерпілих. Чоловік стояв на балконі, не мав змоги зійти сам. За допомогою автодрабини моє відділення врятувало даного чоловіка, а пожежу було локалізовано та ліквідовано.
Начальник відділу реагування і гуманітарного розмінування Олександр Дворецький з 25-річним досвідом розповідає, що найбільше запам'ятовуються очі тих, кого рятуєш.
Я з дитинства просто мріяв бути в погонах. Я перший в своїй родині, хто в погонах, я мріяв бути в погонах ще. З дитинства хотів приносити якусь користь своїй державі, суспільству. І я бачив себе таки в цій. Ну, що запам'яталося за цю службу? Певно, що саме більше запам'ятовуються очі дітей, коли ти їх рятуєш, і очі людей, коли ти їх рятуєш. Ну, це саме більше. Трагічні моменти, вони не запам'ятовуються, про трагічні моменти ми не розказуємо, то є наше. Ми не несемо його не додому, ми не розказуємо його ніколи. Це наші хрест, який ми несемо. Вони в кожного, хто в цій службі працює, у нього кожного є якісь нюанси, пов'язані з смертю чи з травмуванням, як знайомих, як колег, так і людей. Запам'ятовується тільки хоч добре. Коли дитину в лісі знайшов, коли той хлопчик цукерку бере і з-під лоба дивиться, значить жити буде. Коли, тільки добре запам'ятовується. Коли ти приносиш якусь користь, і ти відчуваєш, що ти потрібний на цій роботі, приносиш користь, це запам'ятовується, це саме краще.
Цього дня деяким рятувальникам присвоїли нові звання, а до лав ДСНСників Тернопільської області приєдналися близько 40 новобранців, які склали урочисту присягу.
Ви завжди були взірцем тих, на кого рівняються діти в школі.
Тими героями, кими хочуть бути юнаки і дівчата. Сьогодні, в часі війни, ви пліч-опліч з Збройними силами України, з всім українським народом стали і наближуєте нашу перемогу, наближуєте мир на нашу землю.
Життєрадісний, добрий і справжній патріот. Таким згадують Володимира Савчука, який загинув, виконуючи бойове завдання на Сумщині. Із 48-річним героєм попрощалися 16 вересня у домі печалі в Тернополі.
Добрий був, хороший для сім'ї, для дітей, для друзів, для всіх хороший був. А йому Бог там спочиває.
Його мама дуже добра, і такий самий він був. Дуже добра була дитина. І Так, я кажу, що і родина, і мама його, то і він такий самий був добрий.
Добра, побожна.
Володимир не міг залишатися байдужим до подій в Україні. Вже на другий день повномасштабного вторгнення пішов воювати добровольцем. Все своє дитинство чоловік провів у Настасові, звідки родом його батьки.
Він народився в Тернополі, але його батьки з села Настасів. Він все своє дитинство провів в селі, в нього є багато друзів і молоді роки, багато родин. І сьогодні ми бачимо на похороні більше половини це з нашої громади, зокрема з села Настасова. В нього залишилася дружина, в нього залишилися діти і рідний брат з сім'єю, а також матір.
Бійця поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна пам'ять герою. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.